Друзі, всім привіт! До вашої уваги комплекс мобіліті, який буде направлений на покращення рухливості в передній частині стегна, в приводящих м'язових групах та задній поверхні стегна. Отже, приготуйтеся, і ми з вами будемо розпочинати. Нам знадобиться мат. Ви можете займатися босоніж для кращого контакту та відчуття е, поверхні. Ось, і ми будемо розпочинати. Отже, перша вправа, ми встаємо в невеличкий випад, ось таким чином, і маємо утворити рівну лінію, лінію по тілу. Отже, формуємо плече, таз, коліно. Задня стопа у нас має лягти ось таким чином. І, напруживши сідницю, ми рухаємо ліве коліно трошки вперед. Достатньо невеличкої амплітуди для того, щоб відчути, як у вас передня частина стегна напружується і розтягується. Ваша мета рухати і фокусуватися на лівому коліні для того, щоб максимально розкрити ось цю частину. Це створить нам гарну амплітуду під час ходіння та під час бігу. п'ять, чотири, три, два, один. Фіксуємося в нижньому положенні, трошки натискаємо на сідницю, тримаємо сідницю напруженою, тут у нас розтягується, і піднімаємо руки вгору. Все, знаходимося в цьому положенні двадцять секунд. Тягнемося руками догори і витягуємо максимально. Пам'ятаємо, сідниця, стегно, руки вгору, погляд вперед перед собою. Ось так. Молодці. п'ять, чотири, три, два, один. Трошки розслабилися, а зараз додаємо динаміки. І із цього положення ми активно піднімаємо руки вгору і рухаємося лівим коліном вперед, а сідницю витискаємо також вперед. Виглядає наступним чином. Ось так. Якщо відчуваєте дискомфорт під коліном, можете покласти собі рушник або якусь невеличку подушку. п'ять, чотири, три, два, один. І фіксація. п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Поміняли ногу. І перша вправа, ми рівняємо таз, плече, коліно і виконуємо рух правим коліном вперед. Трошки готуємо до наступних вправ цю зону. Розкриваємо, напружуємо сідницю. п'ять, чотири, три, два, один. Фіксація. п'ять, чотири, три, два, один. І починаємо динамічний рух з підняттям.
Ми пропустили утримання, маємо це зробити. Тримаємо. п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. І зараз максимально в комфортне положення, в широке. І починаємо динаміку. Отже, ще п'ять. І відпочиваємо. Супер! Встаємо на ноги, робимо невеличкий шейк. І зараз ми стаємо в широку стійку, розвертаємо праву ногу від себе, руки ставимо паралельно підлозі. І зараз згинаємо праву ногу, і вся увага на внутрішній частині стегна. Ось таким чином глибоко розтягуємо внутрішню частину стегна. п'ять, чотири, три, два, один. Фіксуємося, глибоко дихаємо. Ось вся увага на цій зоні. п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Розвертаємо ліву ногу від себе, руки. І поїхали. Динаміка. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Фіксація. Добре, добре. Ось так. Глибоко дихаємо. Розкриваємо пахову зону. чотири, три, два, один. Фух, відпочиваємо. Супер. Наступна вправа. Це корисно робити, щоб трошки знімати напругу з наших м'язів. Наступна вправа така. Ми маємо пальці рук покласти собі під стопи і пальцями стоп притиснути пальці рук. Ось так. Все. В цьому положенні у нас трошки зігнуті ноги. І зараз наша мета випрямити ноги, але не розірвати ось цей замок внизу. Отже, ми згинаємо, випрямляємо, згинаємо, випрямляємо. Супер. п'ять, чотири, три, два, один. І тримаємо ноги рівні. п'ять, чотири, три, два, один. Згинаємо, піднімаємося. Супер. Сідаємо на підлогу і продовжуємо працювати з задньою поверхнею стегна.
Сідаємо максимально комфортно, зручно. Дві руки відправляються на стопу і маємо випрямити ногу перед собою. Ось таким чином. Вона може на початку не дуже сильно випрямлятися, але за рахунок постійного повторювання ви відчуєте, що кожен раз краще, краще, ще чотири, вона буде випрямлятися. Три, два, один. І тримаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Бачите, в мене вранці так само трошки поганенько з цим, але вранці це абсолютно нормальна історія. Не треба з цього приводу комплексувати. Працюємо на ліву ногу. Поїхали. Шість, сім, вісім, дев'ять і фіксація. П'ять, чотири, три, два, один. У мене, до речі, дуже сильна крепатура зараз. Бачите, нога взагалі не хоче згина... випрямлятися. <laughs> Окей, відпочиваємо. Зараз ми робимо динамічний рух. Сіли спокійно, рівненько, ноги у нас рівні і тримаємо носки на себе. Дивіться. Два, один і фіксуємо. Тримаємо носки максимально на себе. П'ять, чотири, три, два, один. Фух, відпочиваємо. А зараз динамічний рух торкання пальцями рук, пальців ніг. Ось таким чином. Намагаємося, знаєте, з розгону якомога далі торкнутися руками своїх стоп. П'ять, чотири, три, два, один. Чіпляємося за стопи. Все. І вирівнюємо спину. І відчуваємо, як натягується задня поверхня стегна. І просто сидимо і тиснемо коліна по черзі правим та лівим до підлоги. Ось такий рух, коротенький, але задня поверхня та литки дуже гостро відчуваються від того, наскільки у вас рівна спина, буде сильніше відчуватися. І одночасно дві ноги до підлоги. П'ять, чотири, три, два, один. Тримаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Фух, молодці. Отже, зараз наше завдання лягти на спину.
І ось що зробити. Ми лягаємо ногами на праву сторону, ось таким чином. Руки можемо трошки в сторону, щоб було зручно. І увага, права стопа відправляється на ліве коліно. Ось так. І ви відчуваєте передню частину стегна, трошки низ спини та грудний відділ спини. І ось в цьому положенні ми знаходимося і робимо глибокі вдихи та видихи двадцять секунд. Намагайтеся е, максимально глибоко видихати і під час видиху відчувати, як у вас коліно направляється до підлоги. Або, можливо, воно вже там знаходиться. Молодці, продовжуємо. Видих. І ще один глибокий. Добре. Піднімаємо і міняємо сторону. Отже, кладемо на ліву сторону ноги і ліва стопа на праве коліно. Все. Ця стопа у нас створює нам гарний тиск на коліно, від чого у нас розтягується ось ця, ця задня частина. Глибоко дихаємо. п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо. Супер. Через праву сторону піднімаємося і встаємо на ноги. Зробили невеличкий шейк і продовжуємо працювати з задньою поверхнею стегна. Нам треба стати в ось такий невеличкий трикутник, утворити. Дві руки поставити вниз біля, біля пальців стопи. Ось, і з цього положення ми рухаємося вперед і назад. Вперед і назад. Ось таким чином ми розтягуємо задню поверхню стегна. Тиснемо коліно в підлогу і таз ведемо назад. п'ять, чотири, три, два, один. Руки трошки ближче до себе. І щоб коліно могло випрямитися, ви змогли постояти в такому положенні. п'ять, чотири, три, два, один. Піднімаємося. На початку ми ставимо пальці на рівні стопи і зараз ми робимо вперед, назад, вперед, назад. Тиснемо коліно в підлогу. Ось так, чудово. п'ять, чотири, три, два. І фіксація. Руки трошки ближче. п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Піднімаємося. Знову робимо невеличкий шейк. І зараз виставляємо праву ногу вперед, носочок на себе. І нахиляємося, торкаємося і піднімаємося. Ось таким чином.
Тримаємо пальці на себе, для того, щоб максимально натягнути литки та задню поверхню стегна. п'ять, чотири, три, два, один. Фіксація. десять секунд. п'ять, чотири, три, два, один. Піднімаємося, міняємо ногу. І носок на себе. п'ять, чотири, три, два, один. Фіксація. Ще п'ять. Молодці. Піднімаємося. Трошки розслабляємо ноги. І зараз невеличкий експеримент. Давайте зараз ми нахилимося вперед. Перевіримо, наскільки класно, легко ми опускаємося. І зараз складемо собі два кулаки поруч і тиснемо до центру ось таким чином. Тиснемо за рахунок напруги приводящих м'язів. Тиснемо, тиснемо ще п'ять, чотири, три, два, один. Фух, розслабилися. І зараз спробували ще раз нахилитися. Відчули, трошки глибше стало легше. Добре. Отже, ми зараз продовжимо з вами і сідаємо ось в таке положення. Буду сидіти боком, щоб вам було краще видно, що ми маємо робити. Отже, у нас має бути відстань між двома колінами і зручне положення. Зараз впираємося руками назад і піднімаємо по черзі праве коліно та ліве, щоб вся ось частина біля стопи вона розтягнулася. Отже, піднімаємо по черзі пам, пам, пам. Чудово, чудово. Три, два, один. Залишаємося в цьому положенні. Трошки посиділи. Має, маєте, має вся стопа отак торкнутися до підлоги. Це дуже важливо. Чому, коли ви можете ось таким чином розтягувати всю вашу передню частину біля стопи. Якщо це може, можете це робити, то під час бігу ви будете легше тримати носок на себе. Це важливо. Окей. І повільно піднімаємося.
І ми продовжуємо нашу прогресію. Зараз ми маємо сісти на носочки, ось таким чином, і впертися руками позаду себе. І з цього положення ми направляємо коліно в центр сюди і сюди. Вся увага на передню частину стегна. Приготувалися, виконуємо. Центр, центр, центр. Якщо недостатньо, можна трошки піднімати одночасно таз і торкатися коліном. Тоді ще більше буде напруга. Молодці, чудово. Чотири, три, два, один. І увага, зараз ми маємо зробити це одночасно. Ми ніби, знаєте, прокатуємося на своїх стопах, і тіло подається назад, а коліна рухається вперед і розтягуємо максимально передню частину стегна. П'ять, чотири, три, два, один. І невеличка фіксація. Поїхали. П'ять, чотири, три, два, один. Супер! Встаємо на ноги. Зробили невеличкий шейк. І ще одна вправа для передньої частини стегна. Отже, встаємо, балансуємо, тягнемо стопу максимально до себе, ліва рука направляється вперед, вгору, а права нога назад. І ми ніби розтягуємо себе. Ось таким чином. Але ось цю ногу ви маєте притискати до себе. Окей, поїхали, динаміка. Молодці, продовжуємо. П'ять. І завершальний раз. Окей, поміняли ногу. Спробуйте поступово, бачите, спробуйте поступово збільшити амплітуду. Тиснемо пальцями стопи в підлогу і максимально витягуємо задню ногу від себе назад. Окей, закінчили. Відпочиваємо. Щоб закріпити успіх, зробимо ще одну вправу. Яку саме? Стаємо на коліно, підтискаємо праву стопу до себе, ось таким чином. Ліва рука відправляється на стопу також. Вирівняли спину і в цьому положенні напружуємо сідницю. І трошки рухаємося вперед, лопатки до центру, сідниця вперед, і ось вся ця передня частина стегна отримує максимальну розтяжку. Добре.
Ще п'ять секунд. чотири, три, два, один. Молодці. І поміняли сторону. Лопатки до центру, сідниці напружені. І вперед. І вперед. п'ять, чотири, три, два, один. Супер! Ось така проста, невеличка руханка для наших ніг. Можемо відчувати, що ноги піднімаються та рухаються. З вами був Сергій Басенко. Дякую за увагу. До нових зустрічей.